Вінниччина – аграрний лідер у державі. Про це під час прес-конференції місцевим медійникам заявив голова Вінницької облдержадміністрації Микола Джига. За його словами, цьогоріч планують отримати врожай загальним обсягом чотири мільйони тонн зернових. Наразі овочів зібрано значно більше у порівнянні з минулим роком, а урожайність цукрових буряків є найвищою за часи незалежності.
Урожайність культур ранньої групи на вінницьких полях є найкращою в державі. За словами голови облдержадміністрації Миколи Джиги, дві тисячі одинадцятий рік став рекордним в історії аграрного комплексу Вінниччини.
Ми є першими в державі по збору ранніх зернових, ми є першими по збору виробництву молока, ми є перші по виробництву цукру, ми є перші по утриманню і нарощуванню темпів по поголів'ї великої рогатої худоби і так далі.
В області очікують на небачений досі валовий збір зернових – чотири мільйони тонн. Рекордсменами у жнивній кампанії стали Крижопільський, Бершадський та Томашпільський райони. Голова облдержадміністрації Микола Джига підкреслив, що в області заздалегідь подбали про збільшення елеваторів.
Ми в цьому році запустили дуже велику кількість новітніх елеваторів, і про ця робота продовжується. Останні два елеватора запущені в нас, прийняті в роботу, це Миронський хлібопродукт в місті Ладижині на двісті двадцять тисяч тонн.
Овочів на Вінниччині вже зібрано на тридцять відсотків більше порівняно з минулим роком. Таким чином, кажуть аграрії, потреба у цих продуктах в області буде повністю забезпечена.
Ми зробили все необхідне для того, щоб заготовити як можна більше, в декілька разів більше овочів, особливо такої першої групи, картопля, капуста, буряк, морква, цибуля там і все інше, для того, щоб утримувати ціни на ринку. Ми привели в порядок всі овощесховища, які були в наявності, привели до такого стану, де можна зберігати, значить, достатньо велику кількість овочів.
Сезон цукроваріння розпочали вісім заводів, загалом працюватиме тринадцять. Урожайність цукрових буряків забезпечить збір у межах трьох мільйонів тонн сировини. Губернатор зазначив, що галузь А П К активно модернізується. Інвестиції в сільськогосподарське виробництво за вісім місяців зросли утричі у порівнянні з минулим роком.